Як же я вже раніше зазначала, у мене є студент DevOps. Він наразі працює у україномовній команді у міжнародній компанії. Але він чітко розуміє, що так буде не завжди. Тому він звернувся до мене, і ми двічі на тиждень проводимо заняття. Я допомагаю йому вдосконалити навички у спілкуванні, сприйманні англійської на слух і, звісно, розширення словникового запасу саме у сфері IT. Мій учень чітко розуміє, що колись настане момент і йому доведеться працювати в англомовній команді. Тому його мета вільно володіти англійською. Зараз він отримав таску скласти презентацію і презентувати її своїм колегам англійською мовою. Щодо складання самої презентації, проблем зовсім ніяких не було. З вимовою, промовою, виправленням помилок щодо граматичних конструкцій я йому змогла допомогти. Яка проблема у нас залишилась, як ви гадаєте? Після того, як мій учень презентував свій проєкт, він озвучив запитання. Чи є у вас, слухачі, коментарі або запитання? І люди почали задавати питання, ставити питання. І ось тут йому було дуже складно, бо деякі колеги були з інших країн, як ото, наприклад, з Австралії. Тож тепер моя задача допомогти моєму студенту розуміти різні акценти, сприймати англійську і розуміти, що йому сказали.